Чи дійсно ми живемо в останні часи? Що приховує стародавнє пророцтво про останнього папу і кінець світу? Сьогодні ви почуєте розповідь бабусі Орисі, жінки мудрої, духовної, яка розкаже не тільки про тривожні передбачення, а й про те, як залишатися спокійними і вірними навіть у час великої невідомості. Залишайтеся з нами до кінця, на вас чекає глибока розповідь, яка торкнеться кожного серця.
Христос воскрес, діти мої! Сьогодні я хочу повісти вам щось особливе. Оповідь не страшну, а радше задумливу. Про давнє пророцтво, яке передав нам один святий чоловік із Ірландії, ім'я якому було Малахій. Кажуть люди, що ще у XII столітті, в часи великих зрушень і темних випробувань, Господь відкрив цьому архієпископу видіння про майбутнє церкви. Він склав список, де кожного папу описав короткими латинськими словами від того часу, як жив сам, і аж до кінця віків. Останній у тому списку мав бути той, кого звали Петро Римлянин. І під час його правління, як пише пророцтво, має прийти велике переслідування для віруючих. І Рим, місто на семи пагорбах, буде зруйнований. А після того, мовить Писання, з'явиться страшний суд, і Господь судитиме живих і мертвих. Багато людей тепер стривожено читають ці рядки, питають один в одного, чи не живемо ми вже за часів цього останнього папи? Бо й нині світом ширяться війни, нещастя, і серце людське часто опановує страх. Але, мої хороші, треба пам'ятати, Господь не послав нам цього знання для страху, а для того, щоб ми укріпились у вірі. Бо коли б і настали важкі часи, той, хто тримає Бога у серці, не заблудиться у темряві. Отож, посидьте зі мною трохи, слухайте уважно, а я далі розкажу, що про все те думають вчені мужі і сама Свята Церква. Коли я була ще молода, то старші люди часом між собою гомоніли про ті пророцтва. Але тепер, у часи нашої тривоги, здається, що такі розмови стали ще голоснішими. Чую я, як багато хто каже, а чи не є нинішній папа тим останнім? Адже він 112-й у списку Малахія, а після нього, за словами пророцтва, має настати кінець. Бачимо ми нині довкола, війни розгоряються, землетруси потрясають землю, мораль занепадає. І здається людям, що все це знаки, що часи наближаються. Є такі, що й самі себе лякають, читають пророцтва і в кожному слові шукають підтвердження своєму страху.
А дехто вже наперед дату призначає, мовляв, ось-ось усе зрушиться з місця. Але, діточки мої любі, мушу я вам сказати, не все, що в інтернеті написане, є святим словом. І навіть саме це пророцтво церква наша ніколи офіційно не визнавала, бо за наукою мудрих богословів вперше воно з'явилося лише в XVI столітті, коли вже давно минули часи самого святого Малахія. Тож, як бачимо, людям властиво шукати знаки і передчуття там, де, може, й нема нічого. Бо душа людська боїться невідомого і хоче знати майбутнє наперед. Але наша віра вчить, не через страх ми маємо йти до Бога, а через любов і довіру. Тому не будемо ми поспішати зі страшними висновками, а краще приглянемось до того, що справді говорить Святе Письмо. Отож, мої дорогенькі, тепер я хочу вам спокійно і по-простому розповісти, що ж насправді каже церква і Святе Письмо про кінець світу. Перше, що маємо знати, ні дня, ні години того ніхто не знає. І так сам Христос нам мовив: про день той і годину не знає ніхто, ні ангели небесні, ні син, лише Отець. Отож, як би хто там не вираховував чи не малював собі дату кінця, усе то людські вигадки. А віруючій людині слід завжди бути готовій, бо Господь прийде несподівано, як злодій уночі. Друге, Ісус дав нам ознаки, на які слід зважати, але без паніки. Будуть війни і голод, землетруси і лжепророки, буде зрада і охолодження любові, і Слово Боже буде проповідане всім народам. А тоді, каже Христос, прийде кінець. Третє, настане час, коли з'явиться Антихрист, той, що підніметься понад усе святе, що в храмі Божому сяде, видаючи себе за Бога. Той час буде тяжким для всього людства, бо багато хто зневіриться, піддасться спокусам, і тільки ті, що укріплені в істинній вірі, вистоять. Четверте, після тяжких випробувань буде друге пришестя Христа. І побачить кожне око Сина Людського, що прийде на хмарах із великою силою і славою. Це буде не тихий прихід у яслах, як на Різдво. Це буде могутнє повернення, щоби судити живих і мертвих. П'яте, відбудеться страшний суд. Ті, хто жили у вірі і любові, увійдуть у вічне життя. А ті, що чинили зло, підуть на вічну кару.
І нарешті шосте, Бог створить нове небо і нову землю. Буде світ, де вже не буде ні плачу, ні болю, ні смерті. Лише радість, мир і вічне життя з Господом нашим. Так говорить нам Святе Письмо, Об'явлення 21, 1, 4. У тому новому світі не буде більше журби за втраченим, не буде тяжких хвороб, не буде більше війни і зла. Кожна сльоза, що скотилася по щоці тут, буде витерта там самою рукою Бога. Там кожен знайде свою домівку, де панує любов і вічний спокій. Не буде більше страху, бо страху немає в любові. Не буде болю від втрат, бо всі, хто вірував, знову зустрінуться. Не буде темряви, тільки світло, яке не згасає. Отак вчить нас Святе Письмо. І вчить воно не для того, аби ми тремтіли від страху перед тим, що має статися, а для того, щоб ми кожного дня готували своє серце до зустрічі з Господом, з радістю, з миром у душі, з любов'ю на вустах. Бо коли прийде та година, а вона прийде для кожного, ми маємо вийти назустріч нашому Спасителю не зі страхом, а з відкритими обіймами. Як дитина біжить до матері, так і душа наша має бігти до Господа. От тепер, дітоньки мої, коли ми з вами спокійно розібрали і пророцтво, і Біблію, хочу вам щиро сказати кілька слів від серця. Бачите, серце людське завжди боїться того, чого не бачить. Людина слабка, і страх часто ховається у куточках душі. І тому, як тільки чують про якісь страшні пророцтва, люди кидаються в тривогу, в метушню, в паніку. Та я вам скажу одне, мої хороші, страх не від Бога. Страх сковує душу, робить її глухою до голосу любові. А Господь кличе нас не до страху, а до миру, віри і великої довіри до Нього. Не бійтеся кінця світу, бо для того, хто живе з Богом, немає кінця, є тільки початок. Як немовля народжується з темного лона у світло, так і душа наша перейде з цього земного життя у світ небесної слави. Що ж маємо робити? Жити вірою. Щоранку вставати і дякувати Богу за день, який нам подарований. Не нарікати на труднощі, а бачити у кожній хвилині нагоду для добра, прощати ближніх, допомагати тим, хто слабший, тримати серце чистим, як вода в гірському джерелі. І не чекати особливих днів для молитви, кожен день є той самий особливий. Бо не той буде готовий до вічного життя, хто багато говорив про віру, а той, хто жив вірою в кожній миті, у слові, у ділі, у думці.
І ще скажу вам, діточки, не тривожте себе темними передбаченнями, пильнуйте краще за своїм серцем, бережіть у ньому віру, не дайте загаснути надії, не збайдужійте до любові. І тоді, коли б не настав той великий час, для вас це буде не кінець, а початок справжнього життя з Богом у радості, вічності і безмежній любові. Дорогі мої, пам'ятайте, неважливо, які часи на дворі, важливо, яке світло ви несете у своєму серці. Бо темрява не має сили там, де горить навіть найменша свічечка любові і віри. Не світ переможе вас, ви переможете світ, якщо будете йти за Господом. Кожен день – це нагода посіяти добре зерно, сказати добре слово, заспокоїти чиюсь душу, обійняти самотнього, підняти того, хто впав. Кожна усмішка, кожна молитва, кожен добрий вчинок – це як крихітна цеглина у будівництві Царства Божого на землі. Тож не падайте духом, навіть якщо на вулиці темно, навіть якщо у світі неспокій, у серці вашому має горіти світло віри. Я благословляю вас, мої хороші, на мир у серці, на мудрість у розумі, на силу в душі. Нехай у ваших домівках завжди панує злагода, нехай кожен ваш день буде сповнений надії. Нехай Господь обіймає вас своєю невидимою, але сильною рукою. З Богом, мої любі, зі світлом у серці і вірою у душі йдіть вперед, не бійтеся нічого.
Дякую, що провели цей час разом із нами. Якщо вам сподобалась розповідь бабусі Орисі, підпишіться на канал. Попереду ще багато щирих історій, духовних роздумів і слів, які зігрівають душу. Бережімо віру, надію і любов. До нових зустрічей!